Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. В минулому дописі пості я розказував про шість мільярдів, які Сполучені Штати Америки обіцяли Україні до кінця цього року. Так, Байден і його адміністрація запевнили українців, Україну про те, що до двадцятого січня, до моменту інаугурації Трампом президентом Сполучених Штатів Америки, кошти у вигляді зброї будуть надані Україні. Крапка. Так що то непогана новина. І слідуючи, зараз прем'єр Британії Стармер прагне, щоб Байден виділив Україні кредит у розмірі двадцять мільярдів доларів до приходу Трампа. Він планує провести окремі переговори з цього питання на саміті джі двадцять у Бразилії, коли, який має відбутися вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада. А також Стармер спробує переконати Байдена дозволити удари ракетами далекобійними по території Російської Федерації. Так що, якщо зараз Європа, європейські країни, Америка, Америка будуть надавати кредити, але погашати буде не Україн, українці, а будуть погашати Росія і росіяни за рахунок тих активів, які зберігаються як в європейських, так і американських банках. Крапка. І жодної копійки за рахунок українців ті кредити не повинні погашатися. Хто напав, агресор повинен сам повертати ті кошти. Затратив, завалив будинок, будинок встановити має. Поновити будинок. Побудувати замість одного два будинки і так далі. Тепер до невтішних новин. До двадцятого січня російські війська за наказом Путіна мають повернути контроль над Курською областю. Це день інаугурації Трампа. Ну, за день до інаугурації Трампа він хоче повернути Курську область, яка була, ну, наші українські солдати зайшли на територію Курської області. Для цього п'ятдесят тисяч російських і північно-корейських солдатів планують провести контрнаступ. Половина території Російська Федерація вже повернула собі.
Так що то за Курську область зараз ми говорили, що вона відтягнула, але якщо б українці правильно, треба було просто укріпити оборону на Сумській області, на е, границі Сумської області і Курської області, закріпити оборону, а починати звільняти територію України від загарбника, агресора Російської Федерації. Ну, вже що відбулося, то відбулося. Треба просто зараз всі зусилля прикласти на всіх різних напрямках для того, щоб Україна максимум, а точніше повністю звільнила свою територію від агресора Російської Федерації. До Дніпропетровщини вже менше дев'яти кілометрів. Лейтенант Збройних сил України Алекс. Військовий повідомив про початок штурму окупантами Гуляйполе. За сьогодні росіяни змогли просунутися одразу на декілька кілометрів, заявив він. Збройні сили України опинилися в оперативному оточенні в селах на південь Курахова через прорив армії агресора Російської Федерації до села Далеке, військовий позивний Мучний. До, до траси Курахово-Успенівка росіянам залишилося близько двох кілометрів. Мучний вважає, що із сіл у кармані настав час виводити війська України. Незабаром буде бій і всі військові на низькому старті на Запорізькому напрямку. Ситуація більш напружена. Українські так заявили солдати в соціальних мережах. Окрім Роботино, росіяни всуваються в районі Ольгівського, Рівнопілля, адмінкордон Донецької та Запорізьких областей. Вони зараз хочуть максимум просунутися на сторону Запоріжжя, ну, можна навіть сказати, і до самого Запоріжжя, і зайти на територію Дніпропетровщини. Ну, розумієте, Путін поставив перед своїми, перед своїми військ, агресивними військами про те, щоб вони захопити максимум території. І коли е, Трамп буде організовувати ті мирні переговори, вийти на з таку пропозицію, так як він говорив, і за Стамбульське, за перше за Мінське, потім Стамбульське, потім за Оманське не говорив, але були такі, бо ніхто не спростовував, не заперечив, переговори або домовленості різні, хоче залишити то, що він захопив, залишити і зазначити то і в межах того захоплення, то є вже Росія, а то решту, що залишило Україні. Так не повинно бути. З, з, з опитування, яке провели там зараз різні служби, з опитування, більше як п'ятдесят три відсотки українців бажають жодних поступок агресору.
Є опитування зараз. Плюс до того, є рішення Організації Об'єднаних Націй. Україна, територіальна цілісність, межі дев'яносто першого року. Крапка. І на переговорах Україна має йти з одною думкою, з одною пропозицією. Границя в межах дев'яносто першого року. Російські війська мають бути на своїй території, українські війська на своїй території. На границі між Україною і Росією можуть бути війська Організації Об'єднаних Націй. То буде дуже прекрасно. Є рішення Організації Об'єднаних Націй і війська Організації Об'єднаних Націй, ну, маю на увазі Організація Об'єднаних Націй, вона не має свої війська, але вона може долучити всі ті військові країн, які не будуть, маю на увазі, ні в конфлікті між Росією і Україною. І питання ще будуть вирішені. Розумієте, ніяких самітів мирних з якимись поступками, розумієте, ясно, Трамп хоче війти в історію, що він от з приходом чи ще до інаугурації своєї, він має сказати, ну, об'явити на цілий світ, що він домігся миру. Миру за рахунок чого? За мир за рахунок України, українців, за територіальної цілісності України. То ніяке не може бути. Українці того не хочуть. Опитування показало, не хочуть. Ну, є рішення Організації Об'єднаних Націй. Все, крапка. Україну визнали всі країни, в тому числі і Росія визнала межі дев'яносто першого року. То яке може бути захоплення української території? Крапка. І ніяких самітів не треба робити. От одна має бути думка. В межах дев'яносто першого року росіяни, Російська Федерація, війська на своїй території, України на своїй території в межах дев'яносто першого року. Крапка. Тепер ще є така думка, йде. Ну, зараз розглядають, щоб розформувати Т Ц К. Ну і передати всі повноваження на рекрутські компанії. Ну і там в рекрутських компаніях мають бути тільки цивільні особи. Я думаю, що в тих рекрутських компаніях мають бути ті військові, які зараз не можуть нести службу, захищати Україну на полі бою, але можуть долучитися до рекрутської служби. Вони можуть в дійсності приймати документи, розказувати, пояснювати, що на фронті, як і яка ситуація, і своїм прикладом переконати українців, щоб йшли захищати свою землю. Крапка.
А то, розумієте, Т Ц К зробили когось, розумієте, і вони ображають не тільки себе, а ображають ту армію, показують, що армія то тих військових, а якби не військові, вже би тої України не було. Так, завдячуючи військовим, я з вами розмовляю, Богдан Гавриляк. А так я не знаю, чи б вже розмовляв. Так що все робимо для того, щоб територіальна цілісність України була. І крапка в межах дев'яносто першого року. Підписуйтесь, поширюйте на мене у всіх соціальних мережах. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.